Добрий день, вітаю на моєму каналі. Мене звати Аліса і це канал про в'язання. Сьогодні хочу розпочати свій в'язальний влог. У мене були думки спочатку нав'язати, потім все показати, але вирішила, буду потроху показувати. А потім в кінці відео покажу разом на стійці всі брелки, які я нав'яжу. В мене тут стоїть в кадрі трохи стійка потрапляє, але ладно, <laughs> вже як є, вона розібрана, тому не буду поки що прибирати, покажу, що маю, а потім вже зберу її і буду розвішувати. У мене мало дуже залишилось після ярмарків брелочків, і в мене зараз мета нав'язати якомога більше таких маленьких, різних, різноманітних. Я хотіла спочатку в'язати кожного виду по 10 штук, але трошки мені стає нудно, якби по 10 штук вив'язувати, тому буду хоча б по 5, мабуть, вив'язувати. І перше, з чого я почну, але все ж таки знову у мене всіх не по 5, <laughs> але скільки є. Так, почала я, точніше не почала, це були останні з того, що я зв'язала, але вони лежать найближче, тому покажу спочатку їх. Ось такі бджілки, на яку я буду знімати майстер-клас. Збиралась вже сьогодні, але немає світла. І проблема не в тому, що немає освітлення, а проблема в тому, що в мене генератор працює тут чийсь прям десь під вікнами, і воно якби буде, мені здається, заважати. Ось такі бджілки, я цього разу їх зв'язала не з чорним, а з таким темно-коричневим кольором. <clears throat> На камері, можливо, воно видається, що чорне, але це темно-коричневий. І в мене їх 4 штучки. В'яжуться вони дуже швидко, легко, тому не викликає ніяких складнощів і буде там майстер-клас, то, мабуть, півгодинки, але все ж таки тиша треба. <clears throat> Тут одна в мене трошки коротша за інші. Я спробувала зв'язати не два, отут рядочки коричневого, а один, але ну, вона якась така дуже куца вийшла. Хоча теж прикольно. Деякі хочуть прям маленький-маленький брелочок. Ну, я вже розпускати не стала, нехай буде як є. Далі в мене <clears throat> зв'язались котики. Ось такі два сірих в мене були, але я вам їх тут не показувала, бо я їх в'язала прямо перед ярмарком. Брала їх з собою, точніше, навіть доробляла вже на ярмарку, але так вони в мене і залишились. А залишились вони в мене, тому що я забула вдома взяти ось таку чорну нитку, яку вишиваю, носики, вуса, і вишила сірим, ну, носики, воно якось не дуже гарно, і тому я не здивована, що їх не купили. Вони в мене залишились. Так, далі я зв'язала ще такого самого, тільки білого котика і чорного.
Чорного, до речі, це в перший раз я в'язала, чогось так згадала, що можна ще й чорного. Прикольний він вийшов. Ще планую руденьких. І взагалі я хотіла по декілька кожного кольору, ще рудих. Але, ну, як встигну, не знаю. Я також не знаю, скільки буде днів тривати цей мій влог. Тому таке все. <laughs> Все хаотично. Далі в мене на ярмарку питали не один раз папуг. Не знаю, хотіли великих чи брелочки. Коротше, я сильно не питала, тому що в мене їх все одно нема. Але вирішила, що на наступний ярмарок я підготуюсь, і якщо їх питають, то, не знаю, можливо, вони зараз популярні. Ось такий в мене зв'язався блакитний папушка. Ось такий жовтий з зеленим. Ось такий зелений, цей взагалі такий прикольний, як справжні ті хвилясті папуги. Зелений цей вийшов. Так, і ще ось такий. Корела, карела, як правильно порода називається, не пам'ятаю. В мене їх було два, і один вже в мене донька умикнула. <laughs> Залишилось 4. Але хочу цих папужок точно хочу 10, бо вони такі прикольні, мені подобаються. Мені здається, що будуть користуватися попитом. Ну і далі <clears throat> по стандарту. Такси тут одну зробила з такими світлими вушками, бо в мене закінчилось саме цей відтінок коричневого, і я вирішила, що можна зробити світліші вушка. Так, ось така. І третя в мене є ось така, цей коричневий темніший колір. І вона в светрику в мене. Дуже прикольна. Ця в светрику прям класна. Буду в'язати ще не одну в такому светрику, щоб їх було... Ну, що-що, а так це точно я хочу зв'язати 10 штучок, тому що дуже, дуже їх беруть. В мене їх весь час розкупають. Я не знаю, скільки їх треба зв'язати <laughs> штук, щоб їх всі не забрали, то буду працювати, намагатися зв'язати якомога більше. Так, з брелків в мене на цьому все. В цьому влозі буду показувати тільки брелочки. В мене є ще інші готові іграшки, але я їх не буду показувати, тому що це влог про брелки. Це було моє перше під'єднання. Ці брелки я зв'язала, не знаю за скільки, впродовж двох-трьох днів. Сильно не засікала, і плюс я ще паралельно в'язала і пса Патрона, і там інші іграшки. Тому точно не можу сказати, за який період часу це в мене зв'язано. Але вже з завтрашнього дня буду показувати актуально те, що я зв'язала за добу, так би мовити.
Так, на цьому поки що все. Зустрінемось з вами завтра. Так, під'єдналася, <laughs> не знаю, що казати. У мене друге під'єднання, я трошки випала з життя. Я, здається, перше під'єднання в мене було 12 грудня, кажу вже листопада. Я це вияснила по календарю своєму, який на столі стоїть. Але я не під'єднувалась, бо я особливо не в'язала, не було часу. І, відповідно, не знімала. Також не було часу. Була зайнята іншими справами, але все ж таки потрошку я підв'язувала. І зараз покажу, що в мене ще зв'язалось за ці кілька днів. Небагато, але все ж таки, не знаю, це такий собі буде <laughs> влог, збірна солянка. Не кожен день, а, ну, коротше, вже як є, бо перший шматок відео відзняла, і якби просто видалити теж шкода. Тому буду знімати далі. Так, ще в мене зв'язались такси. Я казала, що хочу штук 10 і хочу зв'язати деякі в светриках, деякі просто такси. Ось така в такому біло-зеленому светрику, чорна. Далі просто чорна. Потім ось така коричнева. Ця, оцей коричневий — це не джинс, а газал Baby Cotton, чи як він називається, не знаю. Не подобається мені ця нитка, вона тонкіша, вона більш слизька така, і коли в'яжеш, ну, треба дуже щільно в'язати, ну, в моєму випадку я і так в'яжу двойкою джинс, ну і тут так само двійкою, але вона якась, ну, така прям дірочки образовуються ось тут, тому треба прям щільно-щільно, мені не подобається, ну, якби. І ось така ще також коричнева в цьому светрику. Але тут, бачите, вона джинс товший, тому вона виходить як така, ніби <laughs> вона товста, голова маленька, ну вже ладно, як є, можливо, комусь і така товстенька сподобається. Так, це в мене вже 7 такс. І, до речі, чого я почала <laughs> зараз знімати, бо в мене замовили брелок. І тому, а мені ж треба зняти, а потім відправляти. Ну, точніше, в мене замовили з наявності, в мене вони були, я пофоткала всі брелки, які є, в мене вибрали коргі. Тому я така думаю, так треба ж зняти, а то відправлю і все. Ось такі три коржика за цей час в мене зв'язалися. Цього разу я зв'язала з молочним, а не з білим. На фото, ой, на відео воно прям видається, що прям жовтий якийсь, але це молочний колір. І, ну, коротше, коржики такі звичайні, як завжди, також 3 штуки, але хоч 5 хочу мати. Один продала вже, тому ще 3. Мінімум треба мені зв'язати. І ще останнє, що я зв'язала, це ось такі 3 пандочки.
Панди я і планувала брелочки зв'язати, але, коротше, надихнулась, не надихнулась, а вирішила, згадала про панд, бо було в мене замовлення, не склавшися, <laughs> не склалося, коротше, замовлення, я почала його в'язати, в ітогі відмовилась від нього. Там була панда, ну, коротше, довга історія. І я захотілась, мені, думаю, одразу зв'яжу, була під рукою чорна і біла пряжа, тому, думаю, зв'яжу панду. Хочу зараз паралельно почати знімати ще влог з іграшками, але в мене їх не дуже багато, і зараз, чесно, в мене таке якесь то то в'язати, то іграшки хочу, то брелки, а треба і то, і то. І якби через то, що треба все, то я не в'яжу нічого. <laughs> Знаєте, оця моя увага розсіюється і туди, і трошки туди, трошки сюди. В мене вже скільки більше тижня лежить цей великий з напівбавовни стіч, все вже на нього готове, тільки єдине, що треба його зібрати. Всі ноги, руки, ну, все, всі запчастини готові, тільки сісти і зібрати. І це, ну, може, година часу, але я от не можу приступити. Але обіцяю, що зараз я оце дозніму цей шматок, сходжу, відправлю брелочок і піду збирати стіча. І тоді, сподіваюся, що сьогодні почну також знімати паралельно влог з великими іграшками. На цьому поки що все. Буду прощатися з вами. Зустрінемось у наступному під'єднанні. Вітаю! Коротше, цей мій в'язальний влог мало бути під'єднання кожного дня, а виявилось, я зараз монтувала і виявилося, що це тільки третє під'єднання за цей <clears throat> тиждень, мабуть. Перший раз я 12 числа під'єдналася. Але як є, ну, трохи несерйозна я, що тут зробиш? Неорганізована, я б так сказала. Так, показую зараз, показую вам все, що встигла за ці кілька днів. З 16 числа. Скільки це? 3 дні. 3 дні. І все, і на цьому буду завершувати свій влог. На стійці не покажу брелок, як обіцяла, тому що, <laughs> вибачайте, покажу обов'язково, потім зніму якийсь обзор, як я вже знімала, коли їх буде більше. Якщо встигну, не продам їх раніше. Так, ще в мене з'явилась одна така бджілка, це я знімала майстер-клас, як і обіцяла, нарешті зняла. Далі одного коржика ще зв'язала, хоча мені їх хоча б 5 треба мати, але поки що 3. Ну, як є, але це вже краще, ніж один, і краще, ніж 2, і взагалі класно, що вони є. Так, і далі я приступила. Коржика, до речі, я зв'язала вчора вже ввечері.
До цього я працювала зі стічами. Один так, і чогось я з такими вушками, в мене ж два варіанти вушок в майстер-класі. І чогось я завжди в'яжу з такими, а тут вирішила, ну, думаю, зв'яжу із такими. Можливо, комусь більш такі маленькі подобаються. То в мене з'явилися такі і такі. Ось такий, потім ось такий. Тут я спробувала оці очі з бліками. Чесно кажучи, не можу сказати, який мені подобається більше. Цей мені просто незвично бачити, тому мені, якби, на мій смак більше ось цей подобається з чорними очима. Але все ж таки вирішила спробувати зв'язати і такі, можливо, комусь так більше подобаються, у всіх же ж смаки різні. Тому зв'язала і таких, і таких. Далі ось такий ще, ну і ще один такий. То зв'язала три з такими вушками, три з такими. 6 штук. Нормально. Не 5 навіть більше. Але треба ще. Бо я не знаю, <laughs> в кого як, в мене стічі завжди купляють. І плюшевих, і брелки, і отой великий в мене є, який я нарешті закінчила, але треба ще. <laughs> Треба, треба. І що ще вчора ввечері, над чим я працювала, це ось такі маленькі, я не знаю. Спочатку я зв'язала ось цю першу, мені здалося, що вона, ну, така маленька якась, ну ніяка. Але не знаю, потім мені сподобалось, якось вони мені зайшли і думала, зв'яжу кілька штук. Ну, не всі ж хочуть такий великий брелок, хтось хоче маленький, тому мають бути і такі якісь маленькі, більш дешеві і простіші <clears throat> варіанти. Ось такий. Я зв'язала різних кольорів, щось тут начепилося. Так, три і ще дві штучки ось такі. Оцей яскравий мені подобається найбільше. І він трохи розміром більший, тому що це нитка трошки інша. Назву не знаю, в мене був один моточок, етикетку давно викинула. Не знаю, продаються вони в нас чи ні, бо я їх привозила з Туреччини. Але колір, ну, взагалі класний. Треба пошукати в джинсі такий колір. Ось такі 5 штук. Все. На цьому в мене з брелками все. Більше в мене... Я ще зв'язала вчора ввечері одну капібару з цієї пряжі не з джинса, а оцей тоненький велюр, чи як він називається, не знаю. Ну, щось мені. Я її не оформила ще обличчя, тому не показую, але мені щось не подобається. Не знаю, я і так в'яжу гачком номер 2, якби щільно, але все одно, коли наповнюєш, такі маленькі отвіри з'являються. І, ну, якось не дуже. Не знаю, можливо, треба спробувати в'язати в дві нитки, але тоді воно буде більшим розміром. Ну, не знаю, якщо буде час, то буду пробувати. Або просто сяду, зв'яжу капібар, як звичайно в'яжу з джинса.
Так, дивлюсь, таки ще нормально, брелків я немало зв'язала. <laughs> Хоча це за який період? 12-го я почала знімати, але в мене вже було декілька брелків, тому, ну, мабуть, за 2 тижні. Ну, якщо враховувати, що я ще в'язала паралельно інші іграшки і займалася ще іншими справами, і ще в мене дитина 3 тижні хворіла, вилікувалась і знову захворіла, то я вважаю, що ще нормально. На цьому буду з вами прощатися. Бажаю всім тихого, мирного дня, вечора та ночі, хто коли там буде дивитися. Бажаю вам натхнення на створення нових красивих іграшок і брелочків. <clears throat> І всім до побачення, зустрінемось з вами у наступному відео.